Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – визначаємо загальну кількість одиниць певного розряду. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати трицифрові числа і дізнаємося, що можна визначати не лише кількість одиниць розряду, сотень, десятків, а й також загальну кількість сотень, загальну кількість десятків та загальну кількість одиниць. Напишіть, будь ласка, каліграфічне число, яке містить п'ятнадцять десятків. Що це у нас за число? сто п'ятдесят. Отже, запишемо з вами двадцять дев'яте січня. Нижче класна робота і число сто п'ятдесят. Так, отже, номер один. Запишіть, будь ласка, цей вираз. Можете зупинити, самостійно порахувати, а тоді з вами перевіримо. Так, порахували, давайте вісімнадцять поділити на три – шість, сім помножити на шість – сорок два. Далі тридцять два ділимо на чотири – вісім, поділити на один – вісім, вісім помножити на п'ять – сорок. сорок два мінус сорок – два, два на дев'ять – вісімнадцять, і поділити на шість буде три. Так, наступне. сорок поділити на п'ять, помножити на три, поділити на вісім, плюс чотири помножити на шість, додати дев'ять помножити на чотири, поділити на шість. Так, і ось тут ми бачимо, це у нас перша дужечка буде. І ось тут так само буде друга дужечка. Так, починаємо з вами. сорок ділимо на п'ять – вісім. вісім помножити на три – двадцять чотири. Поділити на вісім – три. Плюс чотири помножити на шість – двадцять чотири. Так, двадцять чотири, виходить у нас три плюс двадцять чотири, це у нас двадцять сім. Записали, будь ласка, двадцять сім. Тепер рахуємо дев'ять на чотири – тридцять шість, поділили на шість – шість, двадцять сім плюс шість, двадцять сім плюс шість буде тридцять три.
Ідемо з вами далі. Отже, визначимо числа у натуральному ряді, тобто які є сусідніми з ними. сімсот вісімдесят дев'ять – це перед ним сімсот вісімдесят вісім, після нього сімсот дев'яносто. чотириста перед ним триста дев'яносто дев'ять, після нього чотириста один. п'ятсот вісімдесят дев'ять – це п'ятсот вісімдесят вісім, тут п'ятсот дев'яносто. триста тридцять, триста двадцять дев'ять, триста тридцять один. Отже, визначте розрядний склад чисел п'ятсот сімдесят, триста двадцять сім, чотириста, двісті вісімдесят дев'ять. п'ятсот сімдесят дивимося. Це п'ять сотень плюс сім десятків дорівнює п'ятдесят сім десятків. Так, триста двадцять сім – це у нас три сотні плюс два десятки плюс сім одиниць, тридцять два десятка плюс сім одиниць. А, так, чотириста – це чотири сотні або сорок десятків. двісті вісімдесят дев'ять – це дві сотні, вісім десятків, дев'ять одиниць. двадцять вісім десятків плюс дев'ять одиниць. Отже, щоб визначити в числі загальну кількість сотень, достатньо в записі прикрити дві цифри справа. Щоб визначити в числі загальну кількість десятків, достатньо прикрити тільки одну цифру. Отже, записали, будь ласка, номер п'ять. Нам потрібно з вами визначити загальну кількість сотень, десятків і одиниць. Отже, п'ятсот двадцять шість – це п'ять сотень, два десятки, шість одиниць. Записали, будь ласка. Наступне чотириста двадцять сім. Скільки сотень? чотири сотні, сім десятків, дев'ять одиниць. триста шістдесят п'ять. три сотні, шість десятків, п'ять одиниць. сто двадцять вісім. Одна сотня, два десятки, вісім одиниць. триста дев'ять. Три сотні, дев'ять одиниць. чотириста сімдесят чотири сотні, сім десятків.
Так, номер шість. Тепер нам потрібно з вами обчислити. У нас буде складатися із двох сторіночок, тому, будь ласка, будьте уважні. Так, сто дев'яносто плюс п'ятсот сімдесят, це як дев'ятнадцять плюс п'ятдесят сім, і це буде сімдесят шість, отже, сімсот шістдесят. шістсот сімдесят чотири мінус чотири. Отже, буде шістсот сімдесят. шістсот сімдесят додати сто вісімдесят. Це як шістдесят сім додати вісімнадцять. Буде вісімдесят п'ять. Отже, вісімсот п'ятдесят. двісті тридцять чотири мінус тридцять. От буде двісті чотири. триста десять мінус двісті двадцять. Це як тридцять один мінус двадцять два. дев'ять буде дев'яносто. триста двадцять два мінус триста двадцять два. Так, далі наступне сімсот тридцять плюс двісті сімдесят. Це як сімдесят три плюс двадцять сім. Буде тисяча. шістсот тридцять мінус тридцять шість, як буде шістдесят три мінус тридцять шість, і буде... Так, тут є помилочка, тут повинно бути два. двісті сімдесят. двісті сімдесят. Так. триста двадцять мінус сто п'ятдесят, це як тридцять два мінус п'ятнадцять. сімнадцять і буде сто сімдесят. шістсот п'ятдесят мінус двісті шістдесят, це як шістдесят п'ять мінус двадцять шість. І буде тридцять дев'ять триста дев'яносто. вісімсот мінус сто тридцять, це як вісімдесят мінус тринадцять. шістдесят сім шістсот сімдесят. сто п'ятдесят плюс чотириста п'ятдесят. Це як п'ятнадцять плюс сорок п'ять. Буде шістдесят і буде шістсот. Отже, з чим новим ви познайомилися, як дізналися? Так, домашнім завданням у вас буде сторіночка двадцять шість, номер сім. Саме перша задача. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!